Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження. Чудовий автомобіль за чудовою ціною. Цінник на дане авто дванадцять тисяч чотириста дев'яносто американських доларів. Зустрічаємо це Volkswagen Caddy дві тисячі одинадцятого року випуску в кузові Максі з двохлітровим дизельним двигуном, з механічною коробкою передач на передньому приводі. Має чотири двері, це повний пасажир, має сім місць, гарний червоний колір. Є тонування скла, гарна зимова гума встановлена. Шикарний стан автомобіля, авто повністю доглянуте та обслуговане, своєчасно проходить Т О за регламентом, по кузову без нарікань абсолютно, немає ні рижиків, ні вм'ятин, ні, ні сколів, царапин. Зараз поглянемо, що у нас по салону, по комплектації. Салон тканина сірого кольору, салон доглянутий, в дуже гарному стані. Передні електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, управління світлом, пробіг автомобіля двісті шістдесят тисяч кілометрів, є кондиціонер, обігрів заднього скла, є якісна штатна магнітола, шестиступенева механічна коробка передач, салончик. Шикарний автомобіль, повністю доглянутий, повністю обслугований. Чудова ціна дванадцять тисяч чотириста дев'яносто американських доларів. В такому стані автомобілів одиниці, тому запрошуємо всіх на тест-драйв даного авто до нас в автосалон. Знаходимось за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.